Дорога освітянська родина, юна еліта Кіцманщини, високоповажні представники влади. Дозвольте мені ще раз від імені відділу освіти районного методичного кабінету, від себе особисто привітати вас на традиційному нашому святі юних обдарувань, юних талантів, високоповажних, досвідчених педагогів, ну і, звичайно, наших батьків, які нам допомагають спільно долати всі вершини у нашій нелегкій освітянській галузі. І сьогодні, як і вже вкотре, ми маємо номінацію «Відкриття року». І наша Кіцманщина цьогоріч, мов зірковий зорепад, багата на юні таланти. Відкриваючи цей конверт, я хочу сказати, що у нас сюрприз. Два номінанти в номінації «Відкриття року». Шевчик Дмитро, учень 8 класу Ставчанського загальноосвітнього навчального закладу. Дмитро посів перше місце на третьому етапі обласної олімпіади з географії та третє місце на четвертому етапі. Бажан Олександра, учениця 6 класу Кіцманського загальноосвітнього навчального закладу 1-3 ступенів. Олександра посіла третє місце на третьому етапі конкурсу імені Шевченка та друге місце на четвертому етапі. Вітаю наших юних талантів, а вам всім дякую за роботу вчителям, всім здоров'я, радості, миру в душі і миру в Україні.